Від чотирнадцятого січня деякі чернігівські маршрути поїдуть по-новому. Це результат так званого оновлення маршрутної мережі міста. Над ним працювали більше року, наприкінці грудня на конкурсі визначили перевізників та вже уклали з ними нові угоди. Змін небагато, та клопоту чернігівцям це може завдати. Зокрема, з міських вулиць зникнуть маршрути двадцять восьмий та тридцять четвертий. Їх замінили продовженим кільцевим тридцятим. Не буде більше й тридцять восьмого. Відтепер з вокзалу на Сіверянку прямує тільки перший тролейбус.
Також буде об'єднаний двадцять п'ятий з тридцять першим. Е, Це буде двадцять п'ятий маршрут, е, це той же самий тридцять перший, але буде ї-, ї-, їхати через Астру на Хімволокно.
Об'єднали і двадцять шостий з тридцять другим, адже на більшості траси ці маршрутки дублювали одна одну, і десятий тролейбус.
І також об'єднується двадцять шостий з тридцять другим, е, е, і становиться двадцять шостим. Це, скоріше, да, тридцять другий маршрут, тридцять другий, який їде до Яцева.
Окрім скасованих та скорочених маршрутів, один продовжили. Відтепер третій автобус з Киїнки буде їхати, як і раніше, до готелю «Україна», а вже звідти, вулицями Київською, сімдесят сьомої гвардійської дивізії, першого травня та Білова до епіцентру. Транспортні чиновники запевняють, ці зміни великих незручностей не завдадуть, адже на об'єднані маршрути випустять великі автобуси та й в більшій кількості.
По двадцять п'ятому маршруту там було, е, два маршрути, їздило десь тридцять автобусів, двадцять вісім. І зараз будуть їздити, е, чотирнадцять, але понад сорок місць.
Перший час змінені маршрути їздитимуть у тестовому режимі, тобто за необхідності кількість автобусів чи графік руху відкоригують. Тим паче владці спеціально розпочинають роботу цих маршрутів з суботи, щоб перевізники змогли відпрацювати нові для них напрями, а чернігівці зорієнтуватись у змінених маршрутах.